Про те, щоб рішення е, від вісімнадцятої сесії від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року відмінити і створити комісію для перегляду додатку до даного рішення. В комісію включити.
А може призупинити, Катерина Іванівна?
Ні, відмінити. Відмінити. І створити комісію, значить, із числа депутатів земельної комісії, до, е, із е, м, е, представників громадськості Ількова Світлана Сергіївна, Демчук Анастасія Павлівна, Погрібняк Валентина Іванівна, Майстер Григорій Іванович. Хто за те, прошу проголосувати. Ні, ви всі не голосуєте, ви депутат.
Депутати.
Хто проти?
Хто утримав? Ні, хто проти, хто утримав?
Я спитала одного, немає.
Всі, всі.
Все? Все?
Так ви, так ви сразу і все.
Далі. Все. Не закривай. Далі продовжуємо далі роботу сесії.
Катерина, оголосіть.